Ще сім років тому ми робили холодні дзвінки, дзвонили на підприємства, дзвонили на, до власників приватних будинків для продажу сонячних електростанцій, розповідали, як це все працює. Ніша була перспективна і інноваційна, і дуже цікава. І вона випробувана часом, ця технологія випробувана часом. Це доводить те, що знаходиться в мене за спиною. По-перше, це клієнт, який тільки що приїхав, закупився сонячними панельками для маленької домашньої сонячної станції, і наші офісні споруди, які вже всі покриті сонячними панелями. Он та криша, он та криша також покрита сонячними панелями, і, і криша нашого офісу. Вон там стоять сонячні панельки, зорієнтовані на південь. Ось. І в результаті, що ми маємо? У офісній будівлі завелась одна сонячна компанія, це ми EnergoSave Systems, і через декілька років ця офісна будівля повністю автономна. Почалося все з нашого офісу, звісно. Потім власник вирішив заживити повністю всю будівлю від сонця, поставив великий тесловський акумулятор. В нас акумулятори стоять Pylontech, але власник захотів поставити більш ємнісний акумулятор. На такі об'єкти діють кредитні програми. Ми будуємо сонячні станції як за готівку, так і в кредит. Записатися на консультацію ви можете по номеру в описі відео. Тож звертайтесь.